Він сидів на холодному камені біля підземного переходу на Хрещатику.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Старий чоловік у потертій куртці, з паличкою, яку хтось колись поламав і перемотав ізоляційною стрічкою. Перехожі проходили повз, дехто кидав дріб'язок у стару картонну коробку з-під взуття. Інші, особливо молодь, сміялися і жартували: та дивіться, знову цей жебрак сидить, може, на нову пляшку збирає. Вони не знали і навіть не хотіли знати, хто він. Чоловік не виправдовувався, не говорив ані слова. Його погляд був спрямований десь униз, але в ньому горів дивний вогонь. Наче він бачив не людей довкола, а зовсім іншу картину, якусь давню залу з червоними килимами і піднятими руками. Він завжди повертався подумки туди. Поруч гурт студентів голосно обговорював щось про лекції. Один із них, високий, з рюкзаком, кинув швидкий погляд на старого і завмер. Він ще раз придивився, ніби щось у пам'яті клацнуло. «Слухайте, хлопці», – раптом заговорив він. «Вам не здається, що цей дідусь знайомий?» Та годі, засміявся інший. Тобі всі однакові. Ні, серйозно, він дістав телефон, швидко відкрив фото в інтернеті. Ось, дивіться. Це ж схожий на того політика з дев'яносто першого. Як його? Гнатюк. Друзі глянули і вибухнули сміхом. Ти що, знущаєшся? Цей бомж і якийсь там депутат. Та він навіть говорити не може. Старий сидів мовчки, наче не чув. Але всередині щось защеміло. Прізвище, яке промайнуло в повітрі, було його справжнім. Його колись кричали на площах, його друкували в газетах, його знала вся Україна. І тепер тиша. Тепер він просто тінь. Студенти вже хотіли піти, але той, хто впізнав його, все ще не міг відірвати очей. Він наблизився, нахилився і тихо спитав: «Це ви, правда ви?» Старий повільно підняв очі. Там було стільки втоми і стільки невимовленого болю, що хлопець відступив. І все ж у куточку його вуст з'явилася тінь усмішки. Він не підтвердив, але й не заперечив.
Тим часом інші перехожі кидали швидкі погляди, хтось із відразою, хтось із байдужістю. Біля нього зупинилася молода жінка з дитиною. Малюк простягнув руку з цукеркою. Старий обережно взяв її, наче тримав щось священне, і подякував ледве чутним голосом. Це був його єдиний жест за весь день. Та найбільше вражало інше. Коли сонце сховалося за дахами, з піджаку, що розхилився на грудях, виглянуло щось блискуче. Маленький металевий значок із тризубом. Ледь помітний, старий, але справжній. Студент, який не відходив, одразу звернув на нього увагу. «Боже мій», – прошепотів він. «Це ж депутатський значок з Верховної Ради першого скликання. Я бачив його у музеї». І тут серце хлопця закалатало. У голові прокручувалися уривки з підручника, старі чорно-білі кадри, зал зі стягами, люди в костюмах, підписання документів. Серед них він. Саме цей чоловік. Але сказати це вголос він не встиг. Його друзі вже відтягували його за руку. Пішли, досить. Не витрачай час на старого жебрака. Хлопець озирнувся ще раз і зустрів погляд старого. В очах не було ані прохання, ані гніву. Там була лише мовчазна історія, яка кричала сильніше за будь-які слова. Він ішов далі, але в голові не стихав один єдиний голос: чому він тут? Чому про нього забули? І що насправді сталося тоді, у дев'яносто першому? Цього вечора студент не міг заснути. А старий так і залишився сидіти біля підземки, ніби чекав когось. Місто гуло, наче не помічало його. І лише кілька людей знали, що перед ними жива частина історії. Та ніхто ще не здогадувався, що зовсім скоро ім'я цього чоловіка знову пролунає на всю країну. І що правда, яку він носив у собі десятиліттями, переверне не тільки життя студентів, а й долю тих, хто колись зрадив. Він народився в маленькому селі на Черкащині, яке тепер навіть не всі знайдуть на карті. Село тихе, оточене полями пшениці, що влітку розливалися золотим морем. Його дитинство було простим і важким. Батько працював на тракторі, мати до самої смерті доїла корів у колгоспі. Змалку він знав, що таке мозолі на руках і порепані пальці.
Школа була стара, з оббитими партами і запахом крейди. Але він завжди сидів на першій парті, уважно ловив кожне слово вчителів. Вони казали, у цього хлопця голова світла. Йому б учитися, не втрачати. І він справді прагнув більшого. Книжки стали його єдиною розкішшю. У той час, коли інші бігали по вулиці чи крали яблука з чужих садів, він міг годинами читати. Особливо любив історію, відчував, що колись і сам стане її частиною. Після школи поїхав до Києва. Це було для нього диво, столиця з трамваями, гучними площами, вогнями. Він вступив до університету імені Шевченка на історичний факультет. У гуртожитку було тісно, холодно, але серце палало. Він ночами писав конспекти, сперечався з однокурсниками про долю України, яку тоді офіційно ще називали «республікою». Там він вперше познайомився з політикою. Спочатку студентські гуртки, де обговорювали заборонені книги, роздруковували підпільні листівки. В кімнатах гуртожитку тихо читали «Самвидав», передавали одне одному пожовклі сторінки, щоб хоч якось зберегти дух свободи. Він був серед тих, хто не боявся ставити запитання. Його виступи часто починалися з одного й того ж: «Скажіть, хіба ми приречені вічно бути рабами імперії?» Ці слова лунали небезпечно, але саме вони робили його лідером серед однолітків. Після закінчення університету його направили працювати в обласну раду на Черкащині. Спершу як звичайного референта, писати довідки, звіти, папери, які ніхто й не читав. Але він мав щось, чого бракувало іншим – сміливість говорити правду навіть тоді, коли це могло коштувати кар'єри. Його перші виступи були гучними, але небезпечними. Він відкрито говорив про корупцію в районних відділах, про злидні селян, яких душили планами і податками. Чиновники дивилися на нього косо, хтось сміявся, хтось радив бути обережнішим. «Молодий ти ще», – казали йому. «Ці стіни мають вуха». Та він не зупинявся. Він їздив у села, Монастирище, Золотоноша, Сміла. Слухав людей, записував їхні скарги, повертався і озвучував це на засіданнях. Його почали помічати. Люди тягнулися до нього, казали: «Оце наш чоловік, він говорить, як ми думаємо». Одного разу на засіданні в Черкасах, коли він знову викрив крадіжки в обласному управлінні, хтось шепнув: «Якщо він так далі піде, його скоро приберуть».
Але саме ця небезпека робила його сильнішим. Він знав, або мовчати і жити, як усі, або говорити і залишити слід. Він вибрав друге. Наприкінці вісімдесятих політичний ландшафт почав змінюватися. На площах уже звучали гасла про незалежність, у Києві з'являлися перші неформальні організації. Він був серед тих, хто стояв біля витоків. У Черкасах його знали як гарячого промовця, який не боявся кинути виклик Москві. Але разом зі славою прийшли й вороги. Колеги шепотіли за спиною, що він розхитує човен. Йому погрожували, його могли арештувати будь-якої миті. І все ж, коли у Києві з'явився народний рух, він одним із перших приєднався. У дев'яносто першому він опинився в самому серці історії. Його запросили як депутата обласної ради до Києва на доленосні засідання. Він сидів у залі, слухав промови, бачив, як доля країни хитається між страхом і надією. Тоді ще ніхто не знав, чим усе закінчиться. Тієї ночі він довго не спав у своїй кімнаті в готелі «Україна» на Майдані. З вікна бачив вогні Хрещатика, чутно було гомін людей, які чекали новин. Йому здавалося, що місто дихає в унісон із ним. І в голові пульсувала одна думка: завтра я маю говорити. Від мене залежить більше, ніж моє життя. Він ще не знав, що його промова стане вирішальною. Що вона змусить десятки депутатів змінити своє рішення. Що вона приведе його до слави, а згодом – до прірви. Серпень дев'яносто першого року. Київ стояв у напрузі, якої ще ніколи не знав. Площі були повні людей, прапори з синьо-жовтими кольорами з'являлися повсюди, на балконах, у вікнах гуртожитків, навіть на старих тролейбусах. Атмосфера була така, ніби вся країна затамувала подих. Він ішов повз Хрещатик до Верховної Ради, тримаючи в руках потертий портфель. У ньому лежали його записи, кілька аркушів, списаних від руки, які він переписував і змінював цілу ніч у готелі «Україна». Його серце билося так, що він відчував кожен удар у скронях. Він знав, сьогодні вирішиться все. У кулуарах Ради панував хаос. Одні шепотілися про можливу відплату Москви, інші боялися танків, які вже кілька днів стояли на вулицях. Депутати ходили, нервово курили, сперечалися. Хтось говорив, це самогубство, ми втратимо все, інші відповідали, або зараз, або ніколи.
Він сидів осторонь, слухав і чекав своєї черги. Його колеги по Черкаській обласній раді, які приїхали разом, були налякані. Один навіть сказав йому: «Гнатюк, ти ж розумієш, якщо ми проголосуємо «за», завтра нас можуть заарештувати. У тебе діти, сім'я. Подумай». Він підняв очі і відповів спокійно: «У мене є ще щось більше за страх, це моя країна». Коли в залі настала його черга виступати, він піднявся з місця, притримуючи папери, щоб не тремтіли в руках. Тиша, що впала, була відчутна фізично. Він побачив сотні очей, звернених до нього. «Шановні колеги», – почав він рівним голосом. «Ми можемо сьогодні вирішити, чи будемо далі жити на колінах, чи станемо на ноги». Його слова лилися не як промова, а як крик душі. Він говорив про села Черкащини, де старенькі працювали за копійки, про заводи, які гинули від планів з Москви, про хлопців, яких забирали служити в чужі армії. Чи ми не маємо права самі вирішувати свою долю? Його голос піднявся. Чи ми народ без майбутнього? Хтось у залі кивнув. Хтось опустив голову. Він бачив, як у деяких депутатів руки тремтіли над кнопками. Якщо ми сьогодні не скажемо так незалежності, завтра нас уже не буде. Бо народ не пробачить нашої слабкості. У кінці він витягнув маленький прапорець, який йому передала жінка в Черкасах перед від'їздом. Підняв його високо над головою. І в цю мить у залі здійнявся шум. Люди почали вставати. Один за одним. І натиск «за» став неминучим. Коли голосування завершилося, зал вибухнув. Депутати тиснули руки, обіймалися, хтось плакав. Він стояв серед них і відчував, як хвиля історії несе його вгору. Його ім'я звучало в газетах наступного дня, його фото друкували поряд із найбільшими діячами того часу. У Черкасах люди виходили на площу і називали його героєм. Йому здавалося, ось вона, перемога. Мрія, заради якої він йшов усе життя, здійснилася. Його країна стала вільною. Але він ще не знав, що ця перемога стане лише ілюзією. Минали місяці, і він повернувся в Черкаси з почуттям тріумфу. Люди зустрічали його як свого героя, але в кабінетах уже вирішувалося інше. Ті, хто вчора боявся, сьогодні розподіляли місця, посади, заводи і гроші.
На одному з перших засідань у Києві він спробував підняти питання про землю, щоб віддати її селянам. Але йому відповіли холодним сміхом. «Ти ідеаліст, Гнатюк. Ми тут іншу гру ведемо». Він не здався, знову і знову говорив про справедливість. Але колеги дедалі частіше мовчали або дивилися крізь нього, як крізь порожнє місце. У газетах ще виходили інтерв'ю з ним, але все рідше. Згодом журналісти перестали кликати. Телебачення переключилося на нових, яскравих політиків. А він почав відчувати, що з героїв перетворюється на зайву людину. І все ж тоді, у дев'яносто першому, він вірив. Він стояв на сцені у Черкасах перед багатотисячним натовпом і кричав: «Україна буде жити! Ми ніколи не здамося!» Люди аплодували, кидали в повітря капелюхи, обіймалися. Він відчував, що його слова летять далі, ніж площа, далі, ніж місто. Вони летять у майбутнє. Та він ще не знав, що майбутнє принесе йому зраду. Що колеги, з якими він голосував поруч, незабаром відвернуться. Що його ім'я почнуть викреслювати з протоколів, а згодом і з пам'яті. На Хрещатику того дня співали гімн, і він стояв серед людей, обнявши свій прапорець. Він не бачив у цьому натовпі ані зради, ані ганьби, що чекали його попереду. Він бачив тільки вільну країну. І це була його найбільша помилка. Перші роки незалежності здавалися йому новим світанком. Він приїжджав у Київ на сесії, спілкувався з людьми, ще отримував оплески на мітингах у Черкасах. Йому тиснули руки в селах, кликали виступати у школах. Старенькі плакали, коли він говорив: «Ми вистояли, ми будемо жити у своїй країні». Він щиро вірив, що все тільки починається. Але почалося зовсім інше. Уже через рік він побачив, як ті, хто поруч з ним піднімав руки «за», тепер сиділи в нових кабінетах на Банковій і ділили між собою державні заводи, землі, фабрики. Колеги, з якими він мріяв будувати справедливу країну, перетворилися на хижаків, що рвали Україну на шматки. Він приїхав до Києва на одне з засідань і зайшов у кабінет до колишнього соратника, який тепер став міністром. Той зустрів його холодним поглядом. «Гнатюк, – сказав він, навіть не підвівшись із крісла. – У тебе немає досвіду для великої політики. Твої виступи гарні для площі, але не для економіки.
Але ж ми обіцяли людям, відповів він, стискаючи портфель у руках. Ми обіцяли землю селянам, чесні закони, справедливість. Міністр усміхнувся куточком вуст, у цій усмішці було все, і зверхність, і зрада. Людям завжди щось обіцяють. Вони забудуть. Ці слова впали, наче камінь. Він відчув, як під ногами хитається земля. Повернувшись у Черкаси, він ще намагався боротися. Виступав на обласній раді, вимагав перевірок, викривав корупцію. Його слухали, кивали головами, а потім голосували зовсім інакше. У газетах почали з'являтися статті, де його називали популістом, мішком з гаслами, людиною, яка застрягла у дев'яносто першому. Його почали відтісняти від ефірів. Запрошували нових, молодих, гучних політиків, які гарно говорили про ринок і приватизацію. Йому ж дедалі частіше натякали: вам пора відпочити. Він їздив по країні, у Львів, Одесу, Дніпро, зустрічався з людьми, але скрізь бачив одне й те саме – втомлених громадян, розчарованих політикою, і нову еліту, яка жила у розкоші. Він стояв у натовпі перед готелями, куди заїжджали чорні іномарки з темними вікнами, і розумів, двері закриваються остаточно. У Львові після однієї промови до нього підійшов молодий журналіст і сказав: «Пане Гнатюк, люди досі вас поважають. Але чому вас немає у парламенті зараз?» Він мовчав. Бо що мав сказати? Що його просто викинули з гри. Що всі рішення приймаються за зачиненими дверима, де немає місця для тих, хто вірить у справедливість. У Києві на сесії Верховної Ради він востаннє спробував виступити. Говорив про землю для селян, про підтримку освіти, про те, що Україна гине від голоду і безробіття. У залі лунали розмови, хтось переглядав документи, хтось дивився на годинник. І він зрозумів, його більше не чують. Поступово все почало руйнуватися. У Черкасах він втратив підтримку, бо газети переконували людей, що він зрадив або нічого не робить. На виборах його прізвище навіть не потрапило у другий тур, йому залишилося лише дивитися, як інші, ті самі друзі, піднімали келихи у ресторанах Києва, святкуючи чергові оборудки. Вдома стало ще гірше. Дружина, не витримавши постійного тиску, поїхала за кордон. Діти відвернулися, їм було соромно, що їхній батько з героїв перетворився на лузера. Він залишився сам у старій хатині в селі, де ночами чув лише цвіркунів і власні думки.
А в Києві тим часом будували нові бізнес-центри, зводили скляні вежі, і ніхто вже не згадував того, хто колись виголошував промову, що змінила хід історії. З роками його почали впізнавати лише старі односельці. Вони ще пам'ятали той день, коли він з трибуни закликав голосувати за незалежність. Але навіть їхні голоси тихли. Його ім'я зникло зі сторінок газет, зникло з телеекранів. Здавалося, що країна вирішила стерти його з пам'яті. Він ще кілька разів намагався пробитися в Київ, ходив під стіни Ради, писав звернення. Але тепер він був просто старий чоловік із паличкою, який викликав співчуття або сміх. Його минуле, величне й світле, тануло, як вода крізь пальці. Він бачив, як колишні соратники будують маєтки під Одесою, відкривають банки у Дніпрі, відправляють дітей навчатися у Лондон. А він сидів у маленькій кімнаті свого села, серед книжок і пожовклих газет, і тільки єдине питання не давало йому спокою. Невже вся моя боротьба була марною? Але доля готувала для нього ще один вихід на сцену. І він станеться не в парламенті і не на мітингу. Він станеться просто на вулиці, серед натовпу байдужих перехожих. Того дня Київ прокинувся інакшим. Біля підземного переходу на Хрещатику зібрався натовп. Знімальні групи, журналісти, випадкові перехожі, усі дивилися на старого чоловіка з паличкою, який сидів там десятки років, а вони думали, що він просто нікчемний жебрак. Все почалося з того самого студента. Він знову прийшов і цього разу приніс підручник з історії. У ньому було фото. Молодий, впевнений у собі депутат, який у серпні дев'яносто першого року тримав у руках маленький синьо-жовтий прапорець у Верховній Раді. І поруч підпис: Василь Гнатюк, депутат від Черкаської області, один із промовців, які переконали зал проголосувати за незалежність України. Коли камери показали цю сторінку і порівняли з обличчям старого, сумнівів не залишилося. Це був він. Новина розлетілася миттєво. Журналісти, які ще вчора проходили повз, тепер брали інтерв'ю. На екранах телевізорів з'явилися кадри: старий, зморений, з руками, що тремтіли, і поруч архівне відео, де він молодий, сильний, кричить із трибуни: або зараз, або ніколи.
У студіях не могли повірити. Ведучі говорили: людина, яку принижували на вулиці, виявилася одним із тих, хто стояв біля витоків незалежності. На другий день його запросили у телеефір. Він сидів перед камерами в старому костюмі, який колись був парадним, і говорив тихо, але чітко. «Я не жалкую», – сказав він. Бо незалежність була варта всього. Навіть того, що мене забули. По інший бік екранів мільйони українців сиділи, затамувавши подих. Хтось плакав, хтось злився. Соцмережі вибухнули, як ми могли не знати, героя зробили жебраком, ганьба тим, хто його зрадив. А ті, хто сміявся з нього біля підземки, тепер відводили очі. Молоді хлопці, які називали його бомжем, не могли подивитися йому в обличчя. Вони розуміли, їхня зневага назавжди залишиться плямою. Але справжній удар чекав попереду. Через тиждень після телеефіру його серце зупинилося. Він помер у своїй хатині на Черкащині, де колись читав книги і писав промови. Сам, тихо, без пафосу. Лише кілька сусідів знали, що сталося. Та коли новина дійшла до столиці, країна вибухнула. Газети писали, пішов із життя один із творців незалежності. Телебачення показувало архіви з його виступами, його фото в залах, його слова, що змушували людей вставати на ноги. На похорон у маленьке село приїхали делегації з усієї України. Черкащани вийшли з прапорами, студенти несли квіти, ветерани стояли з орденами на грудях. Священик ледь стримував сльози, коли промовляв молитву. Ім'я, яке десятиліттями було стерте, знову пролунало вголос. І вже не як забуте, а як величне. Того дня, коли труну виносили з хати, весь натовп заспівав гімн. Сотні голосів піднялися вгору, ще не вмерла Україна. І в цьому співі була не тільки скорбота. У ньому була вдячність і сором. Вдячність за те, що він колись сказав правду, і сором за те, що країна дозволила йому померти в бідності. Його ім'я викарбували на меморіальній дошці у школі, де він навчався. У Черкасах на площі люди поставили йому портрет, обвішаний квітами. А ті, хто знущався з нього біля підземки, тепер стояли в натовпі з опущеними головами. Вони знали, ніхто і ніколи не забуде, як вони принижували людину, яка принесла їм свободу.
І коли над селом піднявся вечірній дзвін, здавалося, що вся Україна завмерла. Бо разом з ним ішла ціла епоха. Епоха, де правда часто гинула під тиском брехні. Але його історія залишилася. І кожен, хто чув її, назавжди пам'ятав: справжні герої не завжди сидять у високих кабінетах. Іноді вони тихо чекають у підземках, поки країна знову згадає, ким вони були.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.